Наступна гра розпочала. <clears throat> Даруйте. Наступна гра розпочалася. На черзі у нас поєдинок із дивізіону 3 ліга. Славутич проти Дружби. 22-й Ігор Долбня, 99-й номер Максим Петрович і 17-й Євгеній Самілик. Дружба, кіпер Петро Конельський. Перший номер. Ось, друзі, у нас перший гол забито у ворота Петра Конельського. Славутич відзначається вже на другій хвилині. І капітан номінальних господарів Максим Івашко завдає цього точного удару у кут воріт Дружби. Максим Івашко виводить Славутич у лідери. Друга хвилина. Ми завершимо заявкою номінальних гостей. Долбня. Долбня. Удар від нього Конельський відбив. Підбір за партнером Іванов. На ньому Вигоднер. Іванов знаходить Сушко. Сушко залишає і помиляється Сушко. Це призводить до цей задум Володимир Никончук. Яворський. Удар від нього. Фіксує інший голкіпер, кіпер суперників. Варчак ввів. Вигоднер. Вигоднер Самілики. Ногу виставив страж гостей. Сушко. Сушко. Повертає м'яча Славутичу Івашко. І Долбня. Долбня, момент Конельський. З нього не зміг Ігор Долбня. Але наступний зараз буде випад Івашко. Долбня. Ігор Долбня прострілює, Дружба. Летить м'яч у ворота, друзі, Дружба. 2-0, 12 хвилина. І наразі це автогол Владислава Сідлецького.
Номер 9.
Отже, 2-0 веде Славутич. Край лівий. Вигоднер. Вигоднер. Долбня в нього знову моменти рандеву з голкіпером Долбня. Бере на себе завершення. І 3-2 від Славутича. Яворський. Правіше і Вигоднер повернув. Ще одна передача. Не. Грає, намагання бути активним. І важко центр. О, даруйте, друзі. Це Сушко ж. Це ж, звичайно, Дмитро Сушко. Зараз він пробиває. Влучає м'яч. Влучає м'яч у дев'ятку. У дев'ятку. Дмитро Сушко. Десятка у дев'ятку. 2-1. Дружба. Прекрасний гол від Дружби, від Дмитра Сушка. Друзі, мінімальна наразі вже перевага у Славутича.
Удар низом від Яворського. Відбиває голкіпер. Передача Рабоною після від Никончука на Сушка. Змушений через пас. Яворський. Яворський і проходить на Самілика. З лівої на Никончука. Другий дотик від Петра Конельського. Що ж, друзі, відновлюється гра. Вільний удар від Славутича. Передача під удар. Наносить його Яворський. Дружба кіпер. Петрович. Долбня. І простріл, і гол. Максим Івашко забиває ще. У ході першого тайму дубль від капітана Славутича. У нас 3-1. Хвилина 19.
Називається екзорцист. О, космонавт.
Івашко. Може і на хет-трик піти до перерви. Івашко. Хет-трик до перерви. 4-1 на користь Славутича. 20 секунд до завершення тайму першого.
Чи 14. Фалангіст.
Друзі, у нас ще один гол. Самісінький старт по перерві. Друзі, і 10 секунд не минуло у другому таймі, як приходить п'ятий гол від команди номінальних господарів Славутича. У нас 5-1. Славутич Дружба. 10-та секунда по перерві. Рахунок знову змінюється. І це взяття воріт номер 5 у складі назад. Вийти з невдалого становища намагався. Ну а тут уже Петрович викотив. І Івашко суперблизької відстані, друзі, забиває гол. Він номер. Гол номер 6.
Савич.
Для Славутича гол номер 6 від самого Івашка Покер. 22 хвилина, 6-1. Простріл Долбня. Петрович. Далі Вигоднер і повертає для Петровича. І проб'є в ближній не влучає Петрович. Кузовов. Петрович. Кузовов з лівої. Кутовий для Славутича. Долбня. Повернув. І Максим Івашко. Івашко. Петрович. І з правої. Під поперечну. Тепер гол від Петровича. Маємо 7-1.
Тайм-аут Дружба. Друзі, поновлення зустрічі після тайм-ауту. І Славутич продовжує забивати у ворота Дружби. Ігор Долбня уже перед порожніми воротами, друзі. 22-й номер. Від нього дубль.
One hit of you and then I'm out here feeling alive. I'm out here feeling alive. Just like the bad girl. You just like the bad girl. You just like the bad girl, in me she's the best. Easy with the sad girl, she'll put you to the test. Now she's just a mad girl, laying on your chest. Let her go out with it, go up and down with it. You just like the bad girl, in me she's the best. Easy with the sad girl, she'll put you to the test. Now she's just a mad girl, laying on your chest. Let her go out with it, go up and down with it. Girl, is the best. Go out with it, up and down with it. You just like the girl.
Самілик. Бере на себе двох. Уже успішно. Удар заблоковано. Другий удар Самілик забиває. 39-та хвилина. Євгеній Самілик. І його перше взяття воріт у сім поєдинку. Судячи з реакції Євгенія Самілика, розуміє Євгеній, що нарешті він витискає до свого активу це взяття воріт. Сьогодні суперактивно і супердовго до цього голу йшов Євгеній Самілик. Десь мав моменти, десь партнери не змогли точно віддати останню передачу. Ще один м'яч. Петрович знову під поперечину. Петрович.
Baby, I'm calling for you.
Чиста хвилина. Чиста хвилина.
Baby, I'm calling for you.